Услід за маршрутками вартість проїзду зросте і в чернівецьких тролейбусах. З першого жовтня пасажири платитимуть удвічі більше за користування комунальним електротранспортом. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому Чернівецької міської ради. Як реагують на збільшення вартості проїзду містяни та чим обґрунтовують здорожчання у ратуші, вже готова розповісти моя колега.
Проїзд у чернівецьких тролейбусах здорожчає. Відтепер за квиток доведеться платити не п'ять, а десять гривень. Так ціна зросла вдвічі. Виконком ухвалив нові тарифи у відповідь на звернення Ч Т У, бо, мовляв, старий тариф є економічно необґрунтованим.
В тариф включаються абсолютно всі витрати, які зараз несе наше комунальне підприємство. Це дуже багато складових, в тому числі електроенергія, в тому числі витрати на заробітну плату, яка систематично зростає, витрати на матеріальну частину забезпечення тролейбусного управління. І з цього формується ціна на квиток.
Новий тариф почне діяти з першого жовтня. У рішенні виконкому йдеться, що економічно обґрунтованим є тариф дванадцять гривень двадцять п'ять копійок, з яких два двадцять п'ять відшкодовуватимуть з міського бюджету. Втім, є винятки для окремих категорій населення. Зокрема, для студентів квиток коштуватиме п'ять гривень. Школярі упродовж навчального року їздитимуть безкоштовно. Втім, опитані нами чернівчани та гості міста, м'яко кажучи, не в захваті від таких змін та вважають ціну за високою.
Я вважаю, що якщо ці нові тролейбуси, які зараз запустили, це ще виправдана ціна. А за ці старі, в яких, вибачте, але прямо в підлозі дірки, ну, піднімати ціну, це не виправдано, я вважаю. Міняйте, додавайте новий транспорт. Тоді так.
Я вражена взагалі. Чому? Ну, тому що вдвічі з п'яти гривень на десять це дуже б'є по карману. Ну, я вважаю, бо більшість зараз студентів, дітей. Ну, дуже важка ситуація. І переселенців. Я переселенка сама. Для мене це дуже б'є по карману. Бо я оплачувала карткою чотири, а тепер я мушу платити десять.
Забагато, ну що робити? Все дорожає.
Також люди додають, що надані послуги не відповідають ціні, мовляв, умови бажають кращого.
Тролейбуси дуже довго треба чекати, тролейбуси дуже старі, їдуть не так, як хотілося би. Я розумію, що за комфорт треба платити, але не за такий.
Я вважаю, що це не співрозмірно, чесно. Тому що і, і ставлення персоналу бажає бути кращого, кондуктори і все інше. Тому тут від, ну, я проти підняття ціни, це однозначно. Хіба що, якщо додадуть нові транспортні одиниці, щоб було комфортніше пересуватись по місту.
Також з першого жовтня планують перехід на безготівкову оплату. Задля цього у тролейбусах встановлять п'ятдесят нових валідаторів. Втім, запровадити цю систему безготівкового розрахунку планують вже чи на третій рік. Причому при безготівковій оплаті діятиме така ж вартість – десять гривень. Досі при розрахунку карткою вартість проїзду становила на гривню дешевше. Таким чином заохочували пасажирів розраховуватися безготівково.
Сьогоднішнє рішення виконавчого комітету повністю знехтувало всі попередньо прийняті е, кроки попередньою владою, всі, е, всі заяви та прагнення теперішньої влади до е, електронного квитка. Оскільки, якщо ціна буде дотримуватись однаково десять гривень, як для безконтактної оплати, так і для е, готівкової форми розрахунку, для людей не буде сенсу оплачувати е, через валідатор.
Утім, у профільному департаменті кажуть, що з першого жовтня готівкою розрахуватися у тролейбусах не можна буде взагалі.
Ми повністю з першого жовтня плануємо електронний квиток, і ми повністю відмовляємося від готівки в тролейбусах, і тому потреби в цьому, у цій різниці немає.
Втім, доколи буде діяти тариф десять гривень, невідомо, кажуть у міськраді, мовляв, все буде залежати від ситуації.
Тариф приймається виконавчим комітетом до слідуючого обґрунтованого тарифу. Тобто, якщо вартість витрат зросте більше, умовно кажучи, чим певний відсоток, то тролейбусне управління має право подавати розрахунки на підняття цього тарифу. Це може відбутися там і через два роки, і через рік. Все залежить від економічної ситуації в країні.
Утім, деякі члени виконкому розкритикували нові тарифи у Чернівцях, оскільки, мовляв, навіть у Дніпрі дешевше. Там вартість проїзду у тролейбусах коштує вісім гривень, хоча відстані набагато більші.
Судити по тому, чи власне десять гривень являється обґрунтованим, ми не можемо, оскільки, знову ж таки, в порушення закону проект рішення був опублікований без структури тарифу. Тому ні члени виконкому, які сьогодні проголосували, ніхто інший, ні депутати, ні мешканці, вони не могли подивитися на те, з чого, власне, складається тариф і яка основна причина його підвищення.
Також член виконкому додає, що приймаючи безкоштовний проїзд для школярів, підприємство не зможе вести облік учнів та, відповідно, отримувати компенсацію з тарифу. Врешті те, що проїзд в тролейбусі подорожчає удвічі, називають тарифним геноцидом чернівчан під час воєнного стану.
Що ж, міська влада пішла на конфронтацію з чернівецькою громадою, маючи на рахунках мільйонні залишки, відволікаючи увагу ремонтами доріг в найбільш людних місцях, попри незліченну кількість доріг, які дійсно потребують ремонту, але не на виду, заколисуючи чернівчан скверами, таки підвищили тарифи на проїзд в електротранспорті на сто відсотків.
Аліна Рябко, Руслан Бацюк, теми дня, ТВА.